Добрий день, шановні члени журі. Дозвольте мені, Гулай Ангеліні, учениці десятого А класу Обухівського ліцею Дніпровського району Дніпропетровської області, представити науково-дослідницьку роботу на тему «Вплив різних технологій капсулювання передпосівного насіння на його схожість». Проблема економного використання добрив завжди була актуальною. Втрати мінеральних добрив у процесі їх застосування – це величезна кількість енергії, яка витрачається на їх виробництво і недоотримана частина врожаю. Відсоток зменшення втрат мінеральних добрив обертається мільйонами гривень економії, збереження значної кількості трудових, сировинних та енергетичних ресурсів, а також зменшення негативного впливу на довкілля. Тому на сучасному етапі основним завданням є впровадження е, інноваційної діяльності, розробка та впровадження інноваційних і ресурсозберігаючих технологій, підвищення конкурентоспроможності сільськогосподарських культур. Мета роботи – оцінка впливу різних технологій капсулювання передпосівного насіння цукрової кукурудзи на його схожість. Завдання дослідження – підготовка плівкоутворювальної суміші, обробка нею насіння, просушення та посадка в ґрунт, зрошування насіння в ґрунті, визначення схожості насіння, проведення спостережень за розвитком рослин, підведення підсумків та надання рекомендацій агровиробникам різної форми власності. Об'єкт дослідження – різні технологічні процеси капсулювання та показники посівної якості насіння і розвитку цукрової кукурудзи. Предмет дослідження – цукрова кукурудза сорту Лакомка. Матеріали дослідження. В якості неорганічного полімера нами було вибрано полівініловий спирт, який добре розчиняється в водному середовищі. Здатність П В С розкладатися під дією мікроорганізмів різко збільшується при введенні у полімерну матрицю полісахаридів. Тому в якості органічного полімера нами було обрано крохмаль. Як бачимо з таблиці один, маємо три варіанти досліду. В варіанті один насіння оброблене водою, в варіанті два насіння оброблено П В С та крохмалем, в варіанті три насіння оброблено П В С, крохмалем та стимулятором росту. Методи дослідження – лабораторні, візуально-порівняльно-описові. Дослідження проводилося в лабораторії кафедри інноваційної інженерії Д В Н С, Український державний хіміко-технологічний університет. Для дослідження використовували насіння цукрової кукурудзи сорту Лакомка. Підготовка суміші. Насіння першого варіанту було замочено у воді. Кожного дня, поливаючи достатньою кількістю води, ми спостерігали за змінами, які відбувалися з насінням. Для другого варіанту проводилася підготовка суміші. Ми брали тридцять грамів полівінілового спирту, розчиняли його у воді нуль цілих три десятих літра та додавали туди крохмаль. Всього у нас виходило п'ятдесят грамів суміші. Для третього варіанту ми в цю суміш додавали стимулятор росту.
Кожного дня, поливаючи достатньою кількістю води, ми спостерігали за змінами, які відбувалися з насінням. Протягом п'яти днів насіння почало проростати. Насіння усіх трьох варіантів проростало по-різному. У першому варіанті із семи насінин проросло п'ять, в другому варіанті із десяти насінин проросло сім і в третьому варіанті з десяти проросло п'ять. Як видно з малюнка один, найбільшу схожість насіння дала передпосівна обробка водою та капсулювання насіння суміші, що містить в своєму складі П В С та крохмаль. У варіанті три проросло тільки половина насіння. Можливо, їм не вистачало поживних речовин або це якось пов'язано з самим процесом обробки. Вплив застосування препаратів на схожість насіння. Динаміка росту кукурудзи на початку досліду. Проросле насіння кукурудзи тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року ми висадили в ґрунт та забезпечили оптимальні умови для вегетації і розвитку насіння. Середня висота для кукурудзи насіння першого варіанту становила приблизно одинадцять сантиметрів, для варіанту два – дванадцять сантиметрів і для третього варіанту дев'ять сантиметрів. Висота кукурудзи через шістнадцять днів. Для першого варіанту кукурудза, висота кукурудзи становила тридцять сантиметрів, для другого тридцять один і для третього двадцять дев'ять з половиною. Досягнувши цієї висоти, в усіх варіантах досліду кукурудзи почало жовтіти листя і вона почала падати. На цьому етапі наш експеримент було завершено. Висновки. Відповідно до проведених досліджень встановлено, що зерна кукурудзи, оброблені водяним розчином П К М на основі П В С та крохмалю, швидше проросли та стебла в них більш інтенсивно розвивалися. Схожість насіння становила дев'яносто п'ять відсотків. Оброблене насіння кукурудзи водою, варіант один, покращило посівні якості насіння, але схожість становила вісімдесят п'ять відсотків. Виконані дослідження дозволяють рекомендувати біодеградабельний П К М на основі П В С і крохмалю виробникам різної форми власності для використання в якості матеріалу для обробки зерен насіння. Цей матеріал розкладається під дією О мікроорганізмів на з'єднання, які здатні виконувати функцію добрив при вирощуванні сільськогосподарської продукції, зменшуючи негативний екологічний вплив на довкілля. Дякую за увагу.